Друзі, всім привіт! двадцять п'яте березня. Знаходжусь на півдні Одеської області, Білгород-Дністровський район. Зараз вже почався в мене третій плановий об'їзд. По ріпачкам, по горохам, по пшеницям. Ну, тут, тут здебільшого це озимі культури. Зараз трошки вам щось познімаю, покажу, що ми тут робимо, що плануємо. Також я створив свій телеграм-канал, додам посилання в цьому відео, в описі, там в коментарях. Тому кому цікаво слідкувати за тим, що я роблю кожен день, тому що такі довгі відео не завжди зручно знімати, тобто якісь будуть коротенькі відео на актуальні теми на цей період часу. Тому долучайтесь і будемо, будемо спілкуватися. А зараз вам покажу ріпачок. Тут вже вегетація доволі активна. Вчора я повернувся з Закарпаття, був на Тернопільщині, там, там теж доволі активно йде вегетація. Ви знаєте, щось, щось, мабуть, змінилося, тому що ну, сьогодні ще більш-менш день, вчора був дуже прохолодний день в Одесі. І як ми бачимо по виходу прихованохоботника, що він на заході або в центрі вийшов раніше, ніж на півдні. Тобто якісь певні йдуть зміни, коливання температур. Тому не дивимось на календар, а дивимось на умови. Так. І що ми тут бачимо? А ми тут бачимо, що воду давно ніхто не замінював. На жаль. Так і запишу. Так, ну, такий ріпачок. Посіяний сівалкою Д М С. Бачимо, що вже пішло стебло, витягування стебла. Грамініцид внесли. Зараз е, час вносити гербіцид проти дводольних. Вже практично не залишилось у нас часу. Практично його вже немає. Бачимо, що достатньо багато втратили листя, але стан ріпачка непоганий. Бачимо, також трошки касом підпалили, але це не суттєво не впливає на подальший розвиток. Е- також тут у нас попередник горох.
Також є по попереднику озима пшениця і озимий ячмінь. Різні поля, різні ділянки. Здебільшого тут було е, все засіяно озимими культурами. Зиму, озимий, вірніше, зимуючий горох, озимий ячмінь, озима пшениця і озимий ріпак. Е, також відбулося тут посів е, льону. Ну, я думаю, що ми сьогодні ще туди потрапимо. Ну, бачите, от тут на цьому полі взагалі яскравий приклад, як е, чому зараз <coughs> по комбайнам будемо розбиратися, тому що оці питання, вони вже потім не вирішуються. І тут чітко видно, де валкова зона, там проблема. Ось все, наприклад, так само. Яка тут сівалка посіє? А все, і нема тут ріпака. Ну тут чисто. Поодинокі додолі. Пшеничка по попереднику льон. Дуже гарно. На півночі тільки відновилася, а тут уже сьогодні-завтра в трубку підемо. Ще попробую вирвати. Та ну ти що тут дерева? І вологи вже практично не залишилось. Все обсипається. Все обсипається. Да. Як гарно, коли все до ладу, все в порядку, підстрижене, вичухане. Я так розумію, це виноградники заводу Шабо. Прям, прям приємно. Да, десь бур'янець там, але я думаю, що це вони зараз все підправлять. Хочу показати вплив морозів, які були на тому тижні, четвер-п'ятниця. От зараз знаходимося на ячмені. І от і по балки, дивіться, яка ситуація.
Якщо подивитися туди, де вище, теж пішло зелене. А тут все вимерзло. І це сусідський ячмінь, він постраждав більше, ніж наший. Ну що, бачимо, тут двудолка вже пішла повним ходом. І така червона, начебто як, як щириця. Ну я думаю, що для щириці тут ще зарано. Хоча я тут на Бессарабії не працював, тому не знаю. Ну дуже багато двудольного сорняка пішло. Зараз ми якраз тут будемо вносити гербіцид. Перший. Це все діло ми заберемо. Попередник соняшник сіяла сівалка. Тут, тут яка? Д М С, мабуть, да, сіяла? Чи Амазон Д М С, да. Ну, такий ячмінець. Так. Ну, підмерзла, звісно, крепко.
Угу.
Злак пішов по зимуючому гороху пізніх сроків посіву. Все прям, прям щетиною. І двудолка вже пішла, вже все, тут уже все, що нам треба, вже тут. Тільки скільки його хвиль буде, оце ще питання.
Угу.
Зараз можемо зняти. А воно в долині те поле, що я знімав, що приморозило. Сонечко якраз туди присвітило. Ну, отак що, горошек растет. Ну, злака, конечно, капец. Капец.
Так, ну я вже вдома. Що у нас, е, як кажуть, підітожимо, да? Е, перше, ми зараз продовжуємо працювати з протидводольними бур'янами, зимуючими чи озимими в посівах озимої пшениці і озимого ячменю, тому що за рахунок оцих зниження температур ми боялися працювати, відтягували цю обробку, а на сьогодні ранні посіви вже мають доволі високу фазу і дуже близько до виходу в трубку. І там нам вже для нас буде використання гербіцидів буде критичним. Навіть сульфаніл там чи не, чи гормональних, неважливо, будь-яких гербіцидів, тому що це додатковий стрес на, на пшеницю, на ячмінь. Також ми спостерігаємо дефіцит вологи. Тобто сьогодні взагалі не зрозуміло, на який потенціал тут виходить. Більш південніші поля, які сіялись більш пізніше, і там слабкіші ґрунти, ми взагалі там внесли мінімум азотних добрив, там сто кілограмів сульфату амонію і все. І все, більше нічого. Тому що потенціал наш там максимум дві з половиною-три тони. Тут, де краща ситуація, то тут було внесено там в районі ста п'ятдесяти кілограмів селітри і ста п'ятдесяти кілограмів сульфату амонію. І на ріпак також само, таке саме живлення. Кое-де був карбамід, ну тобто не можна сказати, що все було під одною схемою. Е, тому зараз закінчуємо пшениці, е, йдемо також паралельно по ріпакам, тому що працює декілька оприскувачів. Паралельно йдемо по ріпакам, вносимо протизлаковий, е, тому що для нас теж принципово тримати поля в чистоті, не розмножувати озимі і зимуючі бур'яни, тому що потім пшениці з ними боротися дорого. Я завтра буду в Миколаївській області, я зніму вам коротеньке відео в телеграм, в телеграм-канал, щоб ви побачили, в якому стані Є поле пшениці, де ну, прям сплошну йде злаковий бур'ян. Тому для нас принципово зачищати зараз поля всі, щоб не розмножувати ці бур'яни. По ріпакам ви бачили ситуацію, там, де сіяла монодискова сівалка Борго, у нас достатньо багато проблем. Там, де сіяла Amazon D M C, в принципі, весь ріпак гарний. По Борго там було загни-, загнивання кореневої системи, втрата, в принципі, всіх рослин, які були уражені, уражена коренева система, тобто ми втратили там до тридцяти відсотків на деяких полях до тридцяти відсотків густоти. І навіть ті, які не повністю втрачені, є такі, що бадьорі і здорові, а є такі, що дуже повільно відновлюються. Тому це проблема, з якою ми будемо вирішувати питання вже на наступний сезон, тому що зараз ми вже нічого не змінимо. Тому ми сьогодні зустрічалися з власником комбайнів, який надає послуги даному господарству, і проговорили з ним, з Олександром, з приводу того, що нам потрібно. І виявилось так, що в нього є гарні розподільники, у нього є навіть половорозкидачі, і в нього є бажання йти нам на зустріч і робити так, як це нам не, ну, потрібно. Тому взагалі круто. Тепер уже трошки я заспокоївся за збиральну кампанію. Ми будемо працювати там штригельною бороною, тому нам важливо налаштування комбайна і борони. Про це ми сьогодні з агрономом розмов-, вели розмову, як ми це будемо налаштовувати, тому що це йде завжди в парі. Тобто ці агрегати мають бути разом на полі і вони мають бути налаштовані один під одного, в залежності від умов, в залежності від культури, яка буде наступна, тобто дуже багато нюансів. З приводу льону. Льон ми посіяли, льон наключився. Де, на, на деяких полях, які були оброблені, тому що там додавалася земля, і там, де було оброблено, там вже ми маємо всходи бур'янів. Не знаю, як так вийшло, начебто і культивірували прямо перед самим посівом, але маємо таку ситуацію. Тому з льном будемо боротися трошки, ну, вірніше, з бур'янами в льні будемо боротися трошки пізніше, а, а зараз поки що спостерігаємо. По гороху я вже сказав, що зараз працюємо проти злаковим, потім, потім йдемо проти дводольними і, і, можливо, ще раз повторимо проти злаковим, коли будемо заходити проти брухуса. Незважаючи на те, що будемо наносити додатковий стрес рослині, я піду на ці жертви заради того, щоб не мати проблем в наступному сезоні. Тому що поки я не виправлю цю ситуацію, вона буде гикатися нам кожен рік.
Ну, в принципі, загалом на сьогодні все. Завтра я їду на межу Миколаївської і Одеської області. Там у мене два господарства, я буду там два дні. В п'ятницю повернусь, і ще одне господарство в Бессарабії, треба буде теж в Білгород-Дністровському районі об'їхати. Там теж прийняти рішення. Але я думаю, що приблизно ситуація там така сама. По Миколаївській і межа Одеській області ми також робимо захист зараз ріпакам, пшеницям. Ну і вже потихеньку гліфосатим поля, ті, які будуть йти під соняшник. По соняшнику, я думаю, що ми на Бессарабії почнемо сіяти до кінця тижня, там у нас невеликі площі. Це буде частково оброблений ґрунт, частково це буде прямі посіви. Починаємо з обробленого ґрунту, закінчуємо прямим посівом. Що стосується Миколаєва, у нас запланований посів на двадцяте-двадцять п'яте квітня, тому що це буде чисто no-till посів. Будемо дивитися, можливо, будемо здвигати сроки посіву на раніше. Я думаю, що завтрашній об'їзд дасть більш-менш зрозумілу картину. Тому, друзі, кому сподобалось дане відео і було цікавим, ставимо вподобайки. Е- І підписуємося на телеграм-канал, в якому зможемо мати певну дискусію. Не обіцяю, що я буду багато туди по, по десять відео в день викладати, але думаю, що цікаві якісь моменти все ж таки будуть там викладені і зможемо там подискутувати в онлайн режимі, коли в мене на це буде час. Дякую всім за розуміння, всім пока, гарних врожаїв.